Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні ми будемо збагачувати словник. Пропоную з'ясувати, як називаються частини нашого тіла. Здебільшого чую, як кінцеву нижню частину хребта називають копчиком. Наші словники не знають такого слова. Українською мовою цю частину хребта слід називати словом куприк. Запам'ятайте. Так само немає в нашій мові слів бедро і ягодиця. Відповідниками цих російських слів в нашій мові є стегно і сідниця. У множині стегна і сідниці. Ідемо далі. Частину ноги від коліна до стопи називаємо не голінню, а гомілкою або голінкою. Також своєрідну назву має задня частина гомілки. Вона називається литка, у множині литки. Отже, запам'ятайте ці слова: куприк, стегно, сідниця, голінка або гомілка, литка. Вийшов своєрідний міні-урок анатомії. Збагачуйте свій словник і пам'ятайте, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.